Добрий день, шановні друзі! Сьогодні хочу торкнутися такої важливої теми, як застосування штрафних санкцій за порушення норм закону про РРО або ПРРО в період дії військового стану. На сьогоднішній день триває воєнний стан. І саме через це тимчасово на період дії до його припинення або скасування на території України санкції за порушення вимог закону про РРО або ПРРО не застосовуються. Але крім санкцій за порушення порядку здійснення розрахункових операцій у разі продажу підакцизних товарів. Отже, якщо ви торгуєте підакцизними товарами, то на вас, як і раніше, продовжує розповсюджуватися вся та фінансова відповідальність, яка передбачена до суб'єктів господарювання, які не виконують вимоги закону про РРО. Які ж види перевірок проводяться під час дії воєнного стану? Види перевірок та основні порушення щодо виявлення під час їх проведення на сьогоднішній момент активно проводяться податківцями фактичні перевірки з виїздом на місце. Хочу звернути вашу увагу, що саме під час таких фактичних перевірок і з'ясовується порушення закону про РРО. На сьогоднішній день було проведено низку таких перевірок. Зокрема, серед них 1936 фактичних перевірок суб'єктів господарювання, що здійснюють продаж алкогольних напоїв та тютюнових виробів. І як ви бачите, сума накладених штрафних санкцій доволі істотна. Це аж 54,2 мільйона гривень. Отже, на сьогоднішній момент всі ті суб'єкти господарювання, які здійснюють продаж підакцизних товарів, можуть потрапити під такі шалені штрафні санкції. При цьому, як роз'яснюють податківці, що основними порушеннями, що допустили при перевірці суб'єктів господарювання, є, зокрема, порушення порядку ведення обліку товарних запасів за місцем їх реалізації. Але якщо ви є юридична особа, ви ведете бухгалтерський облік. У разі, якщо ви ФОП, то низка ФОПів зобов'язана вести товарний облік згідно з порядком номер 496. Ну і, зокрема, ті самі ФОПи на загальній системі, які торгують підакцизними товарами. Йдемо далі. Відповідальність за відсутність обліку товарів або порушення його ведення.
Якщо податкова виявляє таке порушення, що у вас є необліковані товари, вона може накласти на вас відповідальність, яка передбачена статтею 20 Закону про РРО. А саме, за реалізацію товарів, які обліковані у встановленому порядку, або ненадання під час проведення первинних документів, які підтверджують облік товарів, що знаходяться у місці продажу, тобто в господарському об'єкті. Передбачена відповідальність у вигляді штрафу у розмірі вартості необлікованих товарів за цінами реалізації, але не менше, ніж 10 неоподаткованих мінімумів з доходів громадян, яка на сьогоднішній день становить 170 гривень. Отже, не маючи відповідних первинних документів в точці продажу, не маючи відповідної форми обліку, приміром, якщо ви є ФОП, штраф може так само сягати доволі значних сум, а безпосередньо вартості необлікованих товарів за цінами реалізації. Яка ж наразі буде відповідальність за порушення проведення операції без РРО? Відповідальність за порушення проведення розрахункових операцій, як роз'яснює податкова, серед основних порушень є те, що проведення розрахункових операцій без застосування реєстратора розрахункових операцій та без видачі відповідного розрахункового документу. При цьому, якщо ми звернемося до пункту 1 статті 17 Закону про РРО, ми побачимо, зокрема, там два види порушень. Це проведення операцій через РРО, ну або невидача розрахункового документу. При цьому за порушення, вчинене вперше, штраф складає 100% вартості товарів, а за кожне наступне 150% вартості товарів. І, до речі, якщо той документ, який ви видаєте, той чек, не відповідає положенню номер 13 щодо форми та змісту обов'язкових реквізитів до фіскального касового чеку, це дорівнює тому, що ви по факту такий фіскальний касовий чек не видали. Яка ж відповідальність за відсутність у фіскальному чеку обов'язкових реквізитів?
Відповідальність за відсутність реквізитів у фіскальному чеку при торговлі алкоголем. При цьому нагадую, що низка суб'єктів господарювання, які торгують, зокрема алкоголем, зобов'язані зазначати у фіскальному касовому чеку штрих-код марки акцизного податку на алкоголь. І, звісно, постає питання, що ж буде, якщо такий штрих-код, тобто цифрове значення штрих-коду, не буде зазначено? Як і роз'яснює податкова ВЗІР, що за видачу фіскального чеку, в якому відсутній реквізит цифрового значення штрих-коду марки акцизного податку на алкогольні напої, застосовуються фінансові санкції у таких розмірах. Якщо це порушення вчинене вперше, то це 100% вартості проданих товарів з порушенням товарів. А за кожне наступне вчинення порушення 150% вартості проданих з порушенням товарів. Отже, цифрове значення штрих-коду марки акцизного податку, яке відсутнє у фіскальному касовому чеку, дорівнює тому, що ви взагалі такий чек вашому споживачеві не видали. Йдемо далі. Відповідальність за відсутність відповідного програмування РРО при реалізації підакцизних товарів. Це ще один вид порушення, на якому податкова акцентує свою увагу. Проведення розрахункових операцій через реєстратори розрахункових операцій без використання режиму попереднього програмування, найменування товарів із зазначенням коду товарного підкатегорії згідно УКТЗ для підакцизних товарів і цін товарів. Тут хочу звернути вашу увагу на те, що код товарної підакцизної УКТЗ ми його зазначаємо виключно тільки на підакцизних товарів. Щодо всіх інших товарів ми його не зазначаємо. При цьому, якщо ви торгуєте підакцизним товаром, і, звісно, якщо ви на сьогоднішній момент підпадаєте під фактичну перевірку, так само продовжує діяти штраф у разі 300 неоподаткованих мінімумів з доходів громадян. Ця сума на сьогоднішній день складає 5100 гривень. А саме за проведення операцій через РРО без використання режиму програмування, найменування кожного підакцизного товару і зазначенням коду товарної підкатегорії згідно з УКТЗ ціни товару.
Ще раз хочу зауважити, що контролюючі органи не позбавлені права проводити перевірки суб'єктів господарювання як під час дії воєнного стану, так і після його завершення. При цьому період їх господарської діяльності, починаючи з 24 лютого 2022 року по день закінчення воєнного стану, перевіряється у загальному порядку. У разі встановлення порушення в закону номер 265, допущений в цей же період, ДПС буде застосовувати штрафні санкції після припинення або скасування воєнного стану на території України. Тож раджу всім застосовувати РРО або ПРРО під час дії воєнного стану. Сподіваюсь, було дуже цікаво. Дякую за увагу.